Я зразу зупинився і почав різко сигналити. Не міг не дати ні вправо, ні вліво, тому що звідси виїжджав автомобіль, а там автомобіль стояв з тієї сторони на, на світлофорі. Я зупинився і почав сигналити. Але реакції ніякої не було, і я вже за мить, бо то автомобіль дуже швидко стартанув, і за мить я побачив, вже почув, вірніше, удар в свій, в свій автомобіль. Вийшовши з автомобіля, хотів подивитися на ушкодження, вийшов також автомобіль, водій автомобіля «Шкода» і почав нецензурно лаятися. Я почав викликати поліцію. Викликавши поліцію, я не встиг ще навіть додзвонитися, як він швидко сів в автомобіль і каже, мені потрібно відпочивати.
Я виїжджав зліва, і в мене оце Рено, Рено. Ну, оця машинка. Я зупиняючись, тобто тут є розвилка, тобто він може поїхати вліво, вправо. В'їхало мені в, ну, вибачте за вираження, в попу. Ну, ви розумієте, що це по машині. Що я можу сказати, я чому уїхав з місця Д Т П? Тому що в мене моя дівчина пропала на чотири дня. Ну, як би це би не звучало глупо, і як би це, ну, отак от. І мені, в принципі, більш було важливо, що з нею.
Даний громадянин, який назвався Андрієм Михайловичем, дуже поводив себе зухвало, виражався нецензурною лайкою. І для припинення даного правопорушення до нього були застосовані спецзасоби кайданки про те, щоб він не нашкодив своїми діями оточуючим і собі в першу чергу. Водій плутався в поясненнях, завжди зазначав інакше, то він звідти їхав, то він звідти їхав. На даного водія будуть складатися відповідні адмінматеріали, а саме про те, що він був учасником Д Т П, про те, що він покинув місце Д Т П і про те, що він відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння.